І перейду до останньої публікації в цьому випуску огляду. Журнал «Новое время» пише про ситуацію на українській митниці. Видання поспілкувалося з керівником митниці Анатолієм Макаренком, який свого часу здобув авторитет тим, що всупереч тискові розмитнив на користь НАК «Нафтогазу України» 11 мільярдів кубометрів газу, який належав компанії Дмитра Фірташа приватній. І, власне, це згодом стало причиною для його кримінального переслідування. Пан Макаренко потрапив до в'язниці. І от нині його влада запросила очолити митницю, аби навести там лад. Пан Макаренко ділиться своїми враженнями, і враження ці надзвичайно тяжкі, оскільки, хоча сам Макаренко був готовий до того, щоб систему зруйнувати і починати її будувати з нуля, він знайшов там яму справжню, як сам він каже у інтерв'ю виданню «Новое время». Пан Макаренко каже, що суспільство має зрозуміти, до кінця подолати контрабанду неможливо. Вона існує в усіх країнах, де державний механізм достатньо добре відпрацьований. Але він каже, що діляться митники, він це знає з досвіду, на тих, що беруть, і тих, що деруть. Інших на митниці просто немає. І от як першочергове завдання для себе він ставить викорінення з митниці тих, що деруть, і розповідає, як він це робить.